Добрий день. Сьогодні ми разом з вами проаналізуємо ситуацію щодо російського наступу на Харків. Але аналізувати ми його будемо на тлі останніх повідомлень високопосадовців американської адміністрації, представників європейського політикуму і заяв російського диктатора. На моє переконання, те, що відбувається наразі на харківському напрямку, це елемент військово-політичного тиску Російської Федерації з метою змусити Україну пристати на російський план, як вони кажуть, врегулювання ситуації, а, то, а фактично капітуляції України. Але давайте разом з вами розглянемо цю ситуацію з цієї точки зору і почнемо із заяв заступниці держсекретаря Сполучених Штатів з політичних питань Вікторії Нуланд. тринадцятого травня Вікторія Нуланд на запитання журналістів, чи вважають у Вашингтоні можливою таку перемогу України, за якою вона поверне усі свої окуповані території, остання утрималася від відповіді. Натомість Нуланд зазначила, що рішення про те, коли починати і чи розпочинати взагалі перемовини з Російською Федерацією про так званий мир, має бути рішенням виключно України. Вона зауважила, що зараз російське уявлення про формат перемовин зводиться до формули «моє – це моє, а що стосується вашого, то ми будемо обговорювати». І відповідно, за її словами, мета Сполучених Штатів полягає у тому, щоб посилити Україну з військової, економічної та політичної точки зору, аби українська сторона, на її переконання, мала більш сильніші перемовні процеси з Кремлем. І відповідно у Кремлі мали би зрозуміти, що вони не досягнуть своїх цілей та задумались би про відповідно перемовини. Це пряма мова Нуланд. Тобто основна теза, яка просовується, це можливість перемовин з Кремлем. І запам'ятайте цю фразу Нуланд з приводу того, що моє – це моє, а що ваше обговоримо. На думку Нуланд, ще раз підкреслю, це і є основною формулою поведінки російських можновладців. Але головне полягає в тому, що коли її перепитали, задали питання напряму, як то кажуть, поставили питання руба, чи означає це, що американська стратегія більше не включає відновлення територіальної цілісності і суверенітету української держави у кордонах дев'яносто першого року?
то Нуланд ухилилася від прямої відповіді, зазначивши, що наразі важко спрогнозувати, чи можливі такі обриси перемоги України. тринадцяте травня. Вікторія Нуланд. А тепер дивимося на хронологію подальших заяв європейських вже політиків. А п'ятнадцятого травня з'являється повідомлення. А якщо казати точніше, заява президента Чехії Петра Павела, який заявив про те, що він вважає наївними думки, що Україна зможе відвоювати в Росії окуповані території в осяжному майбутньому. Адже, на його думку, Росія їх так просто не віддасть. Дякую Петру Павелу. А ми сподівалися, Росія просто віддасть нам окуповані Луганській і Донецькій області, скаже: хлопці, забирайте, помилилися ми, відходимо на кордони дев'яносто першого року і на цьому готові з вами домовлятися. Президент Чехії закликав до реалістичного погляду на ситуацію. Тобто йдеться про зміну риторики, шановне товариство. Що я хочу вам донести? Спочатку заяви Нуланд, яка ухиляється від прямої відповіді на запитання, чи є в пріоритеті у Сполучених Штатів відновлення територіальної цілісності і суверенітету України в кордонах дев'яносто першого року, а потім вже заява президента Чехії, тієї самої країни, яка анонсувала так звану чеську програму, а саме постачання українській стороні одного мільйона снарядів, з приводу того, що думки досить наївними щодо відвоювання у Росії окупованих територій. Пряма мова Петра Павла, щоб мене не звинуватили у подвійному трактуванні. Я думаю, було б наївно говорити, що Україна може повернути окуповані території в осяжному майбутньому. Росія просто так не віддасть окуповані території. Нам потрібно зупинити війну, а потім почати обговорювати майбутні домовленості. Це може бути якийсь компроміс, але не без згоди України, Росії та країн, які будуть гарантом цієї угоди. Знов-таки звучать ключові фрази.
Припинити війну, почати обговорювати майбутні домовленості і можливість компромісу. Ну, під компромісом західні партнери розуміють територіальні поступки з боку України. Фактичне визнання статус-кво за Російською Федерацією окупованих територій Луганської, Донецької області, частини Запорізької, Херсонської, окупованого Криму, ну і відповідно так званого сухопутного коридору, який з'єднує Крим з окупованими районами Луганської, Донецької області і відповідно тиловими районами Російської Федерації. Майбутні домовленості і компроміс. А тепер давайте подивимося на оцінки вже українського керівництва цієї ситуації, що склалася на тлі подібних заяв наших стратегічних і європейських партнерів. Президент Володимир Зеленський розповів, що партнери не штовхають Україну на перемовини з Російською Федерацією, хоча в атмосфері світу це є. Це пряма мова українського президента. Цитую Володимира Зеленського. Партнери не штовхають нас, хоча мені здається, що в атмосфері світу це є. І тут нам потрібно бути просто дуже стійкими і сильними. І обраний сьогодні правильний майданчик, де у нас є ініціатива – саміт миру. А я нагадаю, саміт миру має відбутися в середині червня місяця, тому не випадково Російська Федерація намагається по максимуму покращити своє тактичне становище на окупованих територіях Донецької області. Мовиться про те, що не випадковий російський наступ відбувається не наприкінці травня, початку літа, як нам про це намагалися донести, а безпосередньо зараз, використовуючи так зване вікно можливостей, тобто затримку з характером технічної допомоги нашій країні. Але те, що відбувається на тлі заяв і Нуланд, і відповідно Петра Павла, характер затримки виглядає досить контроверсійно. Я нагадаю, чеська сторона свого часу анонсувала постачання для української сторони артилерійських снарядів у кількості близько одного мільйона штук вже наприкінці травня. Але сьогодні вже фактично двадцяті числа травня. І, відповідно, позиція чеської сторони зазнала певних змін. Зокрема, лунають заяви про те, що перші снаряди будуть вже в червні місяці.
І тепер виникає питання, а з чим пов'язаний харківський наступ? Переходимо до основного. І в мене, вельмишановна ж поглядацька аудиторія, є певні перестороги, що наступ на харківському напрямку – це якраз елемент військово-політичного тиску на політичний провід України з метою змусити до тих самих компромісів. Давайте аналізувати разом. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор підписує указ про включення чотирьох нових суб'єктів, а саме окупованих районів Луганської, Донецької області, Запорізької, Херсонської, до складу Російської Федерації. Відповідно, цілком би логічно виглядав би російський наступ не тільки на території Донецької області, але й Запорізької і Херсонської. Відновлення статус-кво в Херсонській області, тобто повернення обласного центру під контроль Російської Федерації і подальший наступ в Запорізькій області з можливістю захоплення обласного центру. Погодьтеся, це закріплення території Конституції Російської Федерації. Відповідно, невиконання першого етапу так званої спеціальної військової операції – це особиста поразка російського диктатора як політична, інформаційна, так і військова. Але дивним чином атакують в Харківській області. А Харківська область взагалі не фігурує в Конституції Російської Федерації як нові території. І тоді виникає цілком слушне запитання. А чи не є це демонстрацією спроможності Російської Федерації в моменті ескалації напруженості на інших ділянках, тобто розширення лінії фронту за рахунок Харківського, Сумського напрямків, Чернігівських, з метою змусити Україну погодитися на відповідно російські умови? І тут я повертаюся до фрази Нуланд, про яку я вам говорив, яку я просив запам'ятати. Моє – це моє, а ваше ми будемо обговорювати. Тобто йдеться про те, що Російська Федерація вважає своїми території Луганської, Донецької області, частину Запорізької, Херсонської області, а інше будуть обговорюватися. Ну, відповідно, Крим. А обговорюватися будуть якраз, можливо, території Запорізьких і Херсонських областей, їх статус, статус Запорізької АЕС. Хоча Путін вже чітко сказав, що про, про те, що це м, відповідно інфраструктурний об'єкт, який належить Російській Федерації, ба більше того, є відповідний указ президента Російської Федерації.
Досить дивними виглядає чисельність контингенту, який зосереджена на харківському напрямку, і останні заяви російського диктатора. Я нагадаю, на сьогодні у нас, себто у російських окупаційних військ, не стоїть питання захоплення Харкова. Тобто чітко дає зрозуміти, або ви погоджуєтеся на нашу формулу так званого миру, або відповідна подальша ескалація. І тут тоді зрозумілим виглядають заяви і чеського президента, і Вікторії Нуланд. І зрозумілим виглядає ситуація із затримкою військово-технічної допомоги нашій країні. Давайте нарешті, нарешті називати речі своїми іменами. Нас змушують сісти за стіл перемовин. Український президент завуальовано, але дає зрозуміти, що подібні настрої все ж таки є. І це не тільки мирні ініціативи президента Туреччини, чи президента Бразилії, чи дурнуваті заяви самого російського диктатора. Ні, на жаль, останні заяви європейських, американських партнерів свідчать про те, що вони досить критично сприймають можливість відновлення територіальної цілісності України в кордонах дев'яносто першого року. Тоді виникає питання, що плани Російської Федерації якраз ескалація напруженості до середини червня з метою максимального не тільки тактичного, але й стратегічного успіху в моменті просунення до адміністративних кордонів Донецької області. Тоді зрозумілий задум Генштабу Російської Федерації – це відволікання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України з умовного Донецького напрямку, бо наразі вже лунає інформація про передислокацію оперативних резервів з Донецького напрямку на, відповідно, Харківський, з метою послаблення позицій Збройних сил України на напрямках ключового удару, основного удару російських окупантів. Закони фізики ніхто не спростовує. Якщо десь зменшується, то десь збільшується. Відповідно, якщо ми зменшили свою присутність на Донецькому напрямку і збільшили її на Харківському, то тоді ми і послабили позиції Збройних сил України на напрямках ключового наступу окупантів. І цим спробують скористатися російські окупанти. Це те, про що я говорив в попередніх передачах. Це так звана виделка, яка створюється росіянами, коли жодне з рішень не задовільняє українську сторону.
Але в цьому моменті все буде залежати виключно від української сторони. Президент демонструє наразі суб'єктність прийнятті рішень, говорячи про те, що ми не пристанемо на шантаж з боку Російської Федерації. І абсолютно логічним виглядає те, що російський наступ почався на тлі візиту російського диктатора в ка ен ер. І останні заяви по підсумках візиту, що російська сторона підтримує китайське бачення врегулювання ситуації. І давайте подивимося останні заяви самого російського диктатора. Путін заявив е, про те, що Росія має розуміти, з ким можна мати справу і кому довіряти, відповідаючи на питання щодо можливих перемовин з Україною. За словами російського диктатора, наразі начебто триває аналіз ситуації. Але крім того, Путін знов активно просуває версію щодо так званих стамбульських домовленостей як бази перемовного процесу. Себто закладається знов таки підвалини під характер військово-технічної допомоги і співпраці з Великою Британією, бо я нагадаю, тоді активно просувалася теза з приводу того, що вже були певні домовленості між російською і українською стороною, але втручання з боку Великобританії стало на заваді підписання цих так званих мирних домовленостей. І ця теза знов просовується на вищому представницькому рівні вже безпосередньо самим Путіном. Якщо раніше заяви лунали з вуст міністра закордонних справ країни-окупанта Лаврова, то тепер, відповідно, ці ж заяви тиражує вже російський диктатор, створюючи відповідне підґрунтя, а саме недовіру до заяв і дій центральноукраїнського уряду. І наприкінець російський диктатор заявляє про те, що Росія готова брати участь у мирних перемовинах, але її не запрошують на конференцію у Швейцарії. І давайте згадаємо з вами позицію ка ен ер з приводу так званих мирних конференцій і взагалі обговорення мирного плану. Тоді Сі заявив про те, що будь-які мирні конференції, перемовини щодо ситуації в Україні без участі Російської Федерації не мають жодного сенсу. Крапка. Підсумовуючи, таким чином, на моє переконання, загострення ситуації на Харківському напрямку напряму пов'язана з тими процесами, які відбуваються за межами України, а саме намаганнями Російської Федерації диктувати власні бачення і власне трактування так званого мирного перемовного процесу. Тобто Україну підштовхують до певних територіальних поступок.
І не випадково наразі активно просуваються тези щодо так званого, можливо, корейського варіанту припинення війни. Ми з вами аналізуємо ситуацію і довіряємо виключно перевіреним джерелам інформації. Віримо силам оборони України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.